Турнір, таку увагу із трансляцією на ютуб-каналі Української асоціації футболу, яку може побачити будь-хто по всьому світу. Водночас це протистояння для нас можливість побачити наше футбольне майбутнє на власні очі. Зараз хвилина мовчання відбудеться у Житомирі. Учасники матчу вшанували пам'ять усіх загиблих цивільних та військових під час тієї жахливої війни, що триває в Україні, на жаль, і надалі. От для нас цей матч, повторюсь, можливість подивитися на наше майбутнє. Цікаво те, що в дитячо-юнацькій футбольній лізі України діти стартують з категорії Ю чотирнадцять. Із